Доброго дня, компанія AUTOFOCUS. Маємо сьогодні на огляді такий чудовий автомобіль. Це у нас Chrysler 300C з дизельним двигуном об'ємом 3 літра від Mercedes. На задньому приводі на автоматичній коробці передач в кузові універсал. Випущений він у 2006 році і катався до недавніх пір просторами Швейцарії або загалом цілої Європи. А що можна сказати про цей автомобіль? Безподобна динаміка, безподобна харизма. Він точно привертає увагу на дорозі, повірте мені. Ну і по комплектації. По комплектації у нас величезний багажник, який можна загрузити дуже багато чого. І він ще в нас нестандартно і виглядає, відкривається, тому що, ну, як ви бачите, самі бачите. Отже, бували екземпляри в кузові Magnum від Dodge, в цьому самому кузові, які були неймовірно шалено потужні. Але повірте мені, потужності на задній привід з цим 3-літровим бензиновим дизельним двигуном вам вистачить. Дзеркала у нас з автоматичним тонуванням. Маємо автоматичність відкривання-закривання вікон, регулювання дзеркал електричне, а також електричні склопідйомники задні. Пам'ять сидінь, ну і також електрорегулювання сидінь. Що ж бо по самому автомобілю? Маємо клімат двохзонний. Так, раз і два. Кондиціонер. Аудіосистему Boston Premium Audio. Door ajar. Door closed. 169 тисяч миль. Пробіг. Два підстаканника. Тут у нас місце під євроценти для того, щоб їздити автобанами. Тут у нас розеточка на 12 вольт, а тут місце для... Хто знає, чого, напишіть в коментарі. Місце для мобілки iPhone сюди звичайного розміру не Max стає спокійно. Підігріви сидінь, підігрів дзеркала, циркуляція в салоні, аналоговий годинник ESP Off, ну а також мультируль. Тут у нас електрорегулювання руля. Руль у нас катається туди-сюди. Ось, ну і пам'ять сидінь, відповідно, теж є. Нажали разок, і воно вже під'їжджає. Або вертаємо в перше положення, а перше положення у нас не запам'ятовувано. Так, дзеркало заднього виду з автоматичним тонуванням, яке можна включити, виключити. Зараз півбака топлива, круїз-контроль, ось він тут, включається, виключається, працює.
Задній ряд сидінь розрахований на двох пасажирів з суперкомфортом, з підлокотником на два підстаканники або кріплення ізофікс встановлюєте і перевозите дітей. Є воздуходуви, тому зимою не замерзнуть, літом не перегріються. Загалом придбати її можна в місті Києві за адресою Хоткевича 22Б. Працюємо ми щодня без вихідних з 9 ранку до 19 години вечора. Придбати можна за готівку, без готівку, в лізинг, в розсрочку, за криптовалюту. Тому не зволікайте, приїжджайте, перевіряйте, тестуйте і забирайте. Машина готова до перевірок. Все, що потрібно, все розкажемо по телефону. Перевірки можливі на вашому СТО, на довіреному вами СТО або на будь-якому іншому СТО. До нових зустрічей, мирного неба над головою і всім гарного дня. Па-па.